Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми встановлюємо шафу купе. Нещодавно я вам розповідав про колір Клондайк. Просто хочу звернути вашу увагу на те, що є у нас в асортименті такий колір, дуже цікавий, він дуже підходить і пасує для домашнього інтер'єру. І сьогодні у нас шафа 1,30 м висота, глибина 600,
Ширина 1,30 м.
ширина, довжина 1,30 м, висота 2,40 і глибина 600. І от бачимо, що від шафи до дверей, до налічника трошки залишилось у нас ще 20 см. Тут зараз будуть радіусні полички. Ну і в принципі ми вже все підготували і зараз вам покажемо вже загальний малюночок нашої шафи. Бачимо, з правої сторони у нас труба, довгі речі, внизу на 37 поличка, з лівої сторони висувні шухлядки, це додатковий елемент. І так само можна складати одежу на полички. Таке дуже цікаве рішення, коли в якості профіля і на фасадах, і на самій шафі використовується колір венге. В принципі, навіть із світлими шафами, і з більш темними він дуже гарно виглядає. З приводу монтування нижньої рельси я вже казав, вона топиться на 2 см, а верхня на 2 мм. Сейчас, секунду. Що там?
Це з коровника. Це не з коровника, це під дощем побувало. Ну що, не бачиш, що під дощем полопив. Або хтось грязною ганчіркою хотів витерти.
Я вчора, слухай,
Мене.
Так.
Ось так.
Піднімаємо.
Да?
Люстра.
Там до люстри ще.
Обережно. Якраз у нас той сантиметровий зазор між шафою і стіною прибереться. Да?
Десь так.
Ти ж там внизу по нижній лінії. Тут вирівняй. Давай я тримаю. Ножками відрегулюємо, щоб оцю лінію зберегти між ДСПшками. Маємо вже такий, в принципі, вигляд остаточний шафи. Зараз ми вже встановлюємо фасади. І хочу зробити акцент на тому, що дійсно профіль венге дуже пасує, гармонірує непогано з загальним корпусом, бо тут є так само як світлі, так і темні такі рисочки. І вони, в принципі, роблять такий невеличкий натяк на те, що профіль і рішення може бути уходити як в світлу сторону, так і в темну шафи. Ну, в принципі, вже я думаю, що картинка в нас зрозуміла. Ще раз, загальна довжина цієї шафи вийшла 1,50 м, висота 2,40 м і глибина 600. Всередині два відділення, плюс радіусні полички. І фасади ви бачите. Дякую за увагу, контакти свої залишу. Всім до нових зустрічей.